Берлін, центр, весна, грози трошки відходять, стає трошки тепліше. От травневі ці святкові дні пройшли, дні перемоги. Чому я це слово? Тому що ми знаходимося біля Рейхстагу. От дивимось Берлінер Дом. Це головна церковна споруда Берліна. Готичний такий стиль. Ось, і звернемо увагу на Рейхстаг. Ось він має такий вигляд уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Фредерікс Віллерміш. Тут така латинь, що я не зможу прочитати, от, але ось центральний вхід. Зверху бачимо, майорить прапор. Альте вище і далі Сеум. От. Німецькі орли. Це ще гітлерівські орли, їх щось залишили. От, і центральний вхід до музею. Ми зараз пройдемо туди поближче, подивимось. Зліва і справа на конях вершники. Ось це Георгій Побідоносець. Як він вражає цього гітлерівського гідру дракона. Ось другий там же. Ми зараз підійдемо, подивимось на вхід. Там продаються квитки, музей історії. Ось Рейхстаг. Тут зазвичай це традиційні зйомки, тому що тут відбулося підпис перемоги. Над фашизмом. Центральний вхід. Кунст. Тут багато єгипетських різних якихось там вдалині.